Літні канікули найочікуваніший період для усіх дітлахів. Протягом усього навчального року вони старанно вчилися, здобували високі бали та тепер отримали заслужений відпочинок. Тож сьогодні малеча мала змогу відправитися у чарівну мандрівку незвичайною країною Канікуляндією. Такі заходи дуже потрібні в цей непростий для нашої країни час, адже вони допомагають відволіктись. Дітям потрібно відпочити і від уроків навчання, і це як засіб, щоб відволікти від тривожного сьогодення. У ході літніх бібліорозваг діти розгадували цікаві загадки: грали в ігри та пізнавальні вікторини, складали пазли, переглядали розвиваючі відео. А найголовніше пригадали правила поведінки під час літніх канікул. Мені дуже сподобалось там. Дуже весело. Я гарно провела час з друзями. Мені сподобалося збирати пазл, а ще мені сподобалося мультфільм про бортю корівку. Я хочу ще раз прийти сюди. Ми сказали за пазл, якому було зображено Моана і Мауглі. Мені дуже сподобалося, що буду приходити до блідок. Отримавши гарні емоції, веселий настрій, цікаво та з користь, школярі провели свій час у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці та пообіцяли, що ще обов'язково повернуться сюди, аби узяти для себе пізнавальну книжку. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.